Що то зараз є до нас повага? Я пам'ятаю, в 96-му я гонорово в гастроном заходив, брав буханку хліба, мені слова ніхто не казав.
Я туди з двома виходив, ще й з пачкою дзигарів.
<laughs> Нормальні люди туди по кафехах ходили, а не по гастрономах. 100 гривнів, 100 літрів бензину. Ще хтось щось хоче сказати? Угу. Ще трохи і літру ніхто за тебе не дасть. Ще трохи і ти взагалі щезнеш. Он, подиви, що вони з Іваном зробили. А ну їх на серматер. Так, хлопці, збирайтесь всі докупи. Йдемо за хлібом. <laughs> Жартую, збирайтесь, треба рахунок поповнити. То забирай Тараса, що тобі не вистачить? Мобільний оператор раптово підняв ціни на тарифи, так що йдете ви всі, ще Лесю прийдеться взяти.
То переходь до 31 січня до lifecell з акцією «Стоп ціна» на тариф «Вільний лайф».
За фіксованою ціною 180 гривнів 4 тижні до кінця 25-го року. Не хочу номер міняти. Не треба, номер можна перенести з кодом. Все дуже просто, глянь на них на сайті. Бомба? Дякую, хлопці. Сидіть поки дома. Бенджамін, збирайся.
Стоп, ще не час мене забирати, поки ті во хлопці є тут.
Давай не видумуй. Комуналка прийшла.